Стандарт форми вименів кіз англонубійської породи є дуже високим. Для того, аби не втратити високий стандарт породи, потрібно дотримуватись правил селекції. Щоб форма вимені не повернулася в той аборигенний стан з чітко розділеними долями та глибокими гаманцями і слабкими зв'язками. Потрібні базові знання оцінки вимені. Переднього, заднього кріплення, бокового кріплення, ваночок, об'єму. Отож, для отримання якісного майбутнього покоління потрібно оцінення маточного стада, а точніше потрібно зрозуміти недоліки цього батьківського стада. Якщо знаєш проблему, її досить легко вирішити. Як правило, проблемні вимена в лінії вирішуються за допомогою цапів від високопродуктивних самок, які мають бездоганне кріплення, з правильним заднім та боковим об'ємом вимені. Форма і відстань дійок теж надважлива в оцінюванні. Тож, якщо вас цікавить ця порода кіз, в першу чергу важливо дізнатися про стандарти цієї породи. І тільки потім заводити те, що потрібно саме вам. А я всю інформацію по оцінюванню вимені залишу в себе в Т Г, а посилання буде в шапці профілю.